Тарас Григорович Шевченко – одна з найвидатніших постатей в українській культурі та мистецтві, великий син України, геніальний поет і художник. Цього року, 9 березня, українці всього світу на своїй землі і зарубіжжі відзначили 200-ту річницю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Зустрічали ювілейну дату і в місті Южному Одеської області. Тут Шевченка люблять, шанують. Діти із задоволенням вивчають в школах його твори, адже, як кажуть, для українського народу він був і залишається безсмертним пророком і борцем за волю.
Тарас Григорович Шевченко є гордістю нашої української нації. І дійсно він є пророком. І це не тільки для літератури, для культури нашої, для історії.
Він дуже любив свою землю, писав дуже гарні твори. Як кажуть, він батько, ой, він син України.
Я думаю, в першу чергу, що Тарас Шевченко – це пророк, тому що його слова пророчі, його діла пророчі, і навіть сьогоднішня ситуація показує, що Тарас Шевченко все це бачив, він все відчував, це, він знав, що нас чекає, і він знав, що якщо ми не будемо боротися, то ніхто за нас цю роботу не зробить.
Шевченкове слово – це стріла, пущена 200 років назад, і вона летить через наш час, і вона буде летіти ще далі в віках. Це таке могутнє слово, яке несе код наш інформаційний, програму таку.
А Шевченко – це наше все. У нього є відповіді на всі питання, на все, що хвилює сьогодні, що хвилювало колись, і на те, що буде хвилювати нас через 100 років. Це наш патріотизм, це наша совість, це наша гідність, це наші духовні витоки. Тобто все те, що є, кращого в українській нації, все це увібрав у себе Тарас Шевченко.
Кобзар Тараса Шевченка часто називають Біблією для українського народу. На його сторінках кожен поціновувач творчості письменника знаходить щось для себе, відповіді на чимало питань, твори найближчі до душі.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Мені дуже подобаються його такі ліричні поезії. Звичайно, я відчуваю цей сильний, потужний дух Шевченка пророка, і я його дуже ціную. Але мені як художнику і жінці дуже близькі його жіночі образи.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть.
Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
А хто речить, яко люблю Бога, а брата свого ненавидить, ложь єсть. Тобто якраз і в мертвих, і живих Тарас Шевченко ці слова з Біблії використовує.
Дуже подобається мені поема «Кавказ», дуже подобається «Розрита могила», дуже подобається «Великий льох» і одна з найулюбленіших і мертвим, і живим, і ненародженим, та, що була сьогодні. Ну, а взагалі-то, я не знаю, чи є в Шевченка щось таке, щоб не затронуло душу.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже покликало до пари, а я собі у перини сижу, молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молись, чого так весело було.
В день народження письменника площа в місті Южному була переповнена. Діти тримали в руках роздруковані уривки з творів Тараса Шевченка. І там, і тут майоріли жовто-блакитні стяги, а зі сцени лунали пророчі цитати слова, колись написані пером поета. Концертна програма була насиченою. Розпочали її із виконання гімну України та спільної молитви «Отче наш», яку провадив отець Микола Віщун. Привітав присутніх і міський голова.
Сьогодні дійсно дуже велике свято, велика подія. Подія не тільки для нашої держави, але подія для всього світу, тому що твори Тараса Григоровича Шевченка, поеми були перекладені на всі практично мови світу. Пам'ятники Тарасу Григоровичу Шевченко сьогодні ставили і будуть ставити в всіх країнах світу. Пройшло вже 200 років, і всі знають, хто такий Тарас Григорович Шевченко. Це поет, це художник, це філософ, історик, політик. І я думаю, що твори Тараса Григоровича Шевченка вивчали, вивчають і будуть вивчати ще століттями.
Під час свята зі сцени було оголошено про початок акції «Рушник єднання». Полотно довжиною в 10 метрів та шириною 90 сантиметрів планують вишивати усією южненською громадою. Перші стібки вже зробили майстрині міста. Далі полотно перейде до четвертої школи і по естафеті із закладу в заклад. Організатори акції закликали кожного приєднатися до цієї благородної справи в знак єдинства України. Одним із елементів на рушнику стане дерево життя, що об'єднує символічні візерунки всіх регіонів України.
Сьогодні ми бачимо, наскільки це актуально, щоб я думаю, що треба, щоб всі жінки зараз вишивали, молилися, тому що це символічно, і якщо ми віримо в свою єдність, то ми будемо єдині, непереможні в хорошій мирній державі. Я вірю в це свято.
Незвичне виконання заповіту – ще один сюрприз-дарунок в день 200-ї річниці від дня народження українського письменника Тараса Шевченка. 11 мовами зазвучав заповіт.
Як умру, то поховайте мене на могилі.
Посеред степу широкого, в Україні милій.
Каб бязмерне поле, Дняпро и обрывы.
Да се виждат, да се чуват, как реве реката.
И когда с полей Украины кровь врагов постылых понесет он,
Да бянкыр баир бракерым.
Которне мие сказала нам, минж երկինք անհուն աղոտելու։
But till the day I nothing know of God.
So begrabt mich und erhebt euch, die Ketten zerfetzet.
Arrosez votre liberté du sang de l'ennemi.
Nella nostra gran famiglia nuova, liberata.
Не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
Із захватом, а дехто і зі сльозами на очах спостерігали глядачі постановку композицію «І мертвим, і живим» від театру навчально-виховного комплексу імені В'ячеслава Чорновола. Цей виступ можна назвати родзинкою свята.
І мертвим, і живим, і ненародженим, землякам моїм в Україні і не в Україні, моє дружнє послание. А ще кто речет, яко люблю Бога, а брата свого ненавидить, ложь есть. І смеркає, і світає, день новий минає, і знову люд потомлений все спочиває, тільки я, мов окаянний, день і ніч плачу на розлогах велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей в ярма запрягають, сіють, орють лихо, лихом засівають, а що вродить?
Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Знайшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більш нічого.
Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих, гречкосіїв, і сонце правди дозрівать в німецькі землі, не чужії, претеся знову, якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді остався б сиротою святими горами Дніпро.
Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають, замість пива кров праведну з ребер точуть, просвітити, кажуть, хочуть материнські очі современними огнями, повести за віком, за німцями недоріку, сліпую каліку.
Добре, ведіть, показуйте. Нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте! За науку не турбуйтесь, буде материна добра плата, розпадеться луда на очах ваших неситих. Побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому.
Те таки краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаїв Не вчила.
Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, своїх діток доглядала, звичаю навчала. Виростали ж мої діти, мої добрі квіти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що співаючи ридала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала, степи мої запродані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі, Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, а могили мої вольні москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає. А перевертні тим часом нехай підростають та й поможуть москалеві господарювати із матері полатану сорочку знімати. Помагайте ж, недолюдки, матір катувати.
Наостанок южненці кількістю у 800 чоловік заспівали пісню на слова Тараса Григоровича Шевченка «Реве та стогне Дніпр широкий» і вписали цю подію в книгу рекордів міста Южного. Закінчилося святкування дружнім флешмобом «Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю». Кожен заключав ближнього в теплі обійми. А в центрі площі розвернули великий жовто-блакитний український прапор.
Не треба, поки зорить чумацький шлях, я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках.
Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Героям слава! Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець.